Включила туман, дивіться, як гарно мені полив. Я думаю, ввечері мені не прийдеться, там кущики вже величенькі в перця. Думаю, мені не прийдеться ввечері тут поливати. Зараз переставлю. Єдине, що тут горить полуниця, частину я цю вже полила, а тут виходить, що посередині. Ну, я цю буду видаляти. І, і цей рядочок я хочу зачекати, поки вона другий раз заквітує, то треба полити, щоб ті кущики забрати. От. А тут півтори рядочки, я їх туди перенесу, де був часник, щоб там була полуничка. Це дуже хороша оця крайня. Не знаю назви, це Наташа Наталіна мені дала, і я її розвела. І вже ділилася з людьми. Ну, зараз хоч тут і, і полито, я зараз включу це, і потім піду далі, далі, все позаливаю. Ну, от, знаєте, ховається сонечко, як ховається, ще нічого. Як тільки виходить оце вітер і, і сонце, і така спека, просто витримати неможливо. Треба в хату йти. Ну, зараз я переставляю і пішла. Десь у мене тут і ФЕНДІ вискочила зі мною. А, ось де ти бігаєш. Біжи, зараз додому підемо. Біжи, біжи, я переставлю і підемо додому. Пішли, пішли, все, я переставила, пішли. А куди ти біжиш? Додому. Пішли додому. От умнічка. Так, додому. Стоїш? От молодчина. Лапки помиєм, тоді підеш. Добре? Позаливала я баклажани, томати. Здається, в мене там такий черік гарненький уже єсть. Огірочки не дістала, сюди не долилось. Ну, я з шланги полью. Мені б ще треба одну таку шлангу сюди.
А, це оці. Ну, хай іще підростають. Так, і ще тут є, може. Та ні, це ще такі зелененькі. А, ось ось ще два. Та хай завтра. Може, завтра Вікуля приїде, якраз і зірвуть. Так, і що я там? Перці позаливала, ну і вже їм легше буде. Плюс тридцять сім.
Ну і тут позаливалось. Добре позаливалось. Я вчора тут не поливала, то був весь час тут волога була. Ну, тут айстри, от вони ростуть гарні вже. Туєчок мало прийнялося, але щось є. В таку спеку я рада, що і це тільки прийнялося. Ну, тут томати теж позаливало трішки, тут по краєчку ні. А так нічого. Зараз тут відключаю, Треба б мені ще шланги. Ну, поки що нема. Тут поливала, от, то ще там волога є, ну а тут уже ввечері залью і за парканом буду заливати увечері. А зараз відключаю і трішки шланги отут поставлю, хай польє квіточки оці. Флокс зацвіла в мене квіточка. Ох, вона ж і гарна. Ну, це не зовсім вона ще відкрита. Позаминулому році така була шикарна, десь отак аж була. В минулому році в Наталії була краща, ніж у мене. Зараз не знаю, в неї теж, мабуть, заквітла. Ну, в мене тільки починає. В мене є біла ще, ну вона не відкрилась. Зранку я отут поливала, водички поналивала звірям, які приходять, або пташкам. Тут, бачите, вже й висушило. Тут у мене лаванда. Я її заливаю, це живці. Ну, мабуть, і вона не витримує такої спеки, яка є. Так, я не знаю, може там є кабачата, щоб не попереростали. Треба подивитися. Ой, дійду я сюди, бо там я позаливала огірочки і томати. Так, ну так, можна оцей зірвати, хай не росте великим. Отакий. Ну, а ті ще маленькі. Так, тут не... Ага, є, і тут зараз зірву. А, ні, він ще маленький. Хай росте до завтра. Ну, виходить, один зірвала. Тут іще теж маленькі. На завтра будуть готові. Ну, тут немає і пропадає ось. Тля нападає, треба бризкати. А бризкати не хочеться ж, хіба що милом. Так, ну все. Поки що до вечора все. Ввечері буде щось іще. Ага, не дозаливало ось перці. Тут якраз хороші перчики. Та попідростають. Ой, жарко, треба тікати.
Темно так. Закрила жалюзі. Виходила на двір. Чому виходила? Подивилась погоду. Пишуть плюс тридцять вісім. А було цілий день тридцять сім. Думаю, піду подивлюся, уже ж
тридцять шість хвилин восьмої. Восьмої? Ні, сьомої, вибачте, сьомої. О Боже, а ще жарчіше стало. Думаю, піду подивлюся, як же воно там. Там просто немає чим дихати. І оце ж при такій спеці не хочеться навіть їсти. Так, я ж зараз у мене тут кава, і я посмажила такий хліб. Для чого? Треба ж спробувати намазку. Так, що вона з себе представляє? Ну, це така. Ага, ось. Так, можна більше. Ну, я думала чогось, що вона буде густіша. Але така теж нічого. Так, багатенько тут я наклала, бо я так розумію, що вечеряти я не буду. В таку жару, а треба щось перекусити, ну, щось з'їсти. Бо перед тим, як пити ліки, я зараз, ну, да, щоб я потім на ніч уже не пила. Це так, два огірочки. До речі, я ж про мисочку хотіла сказати. Ну, вже не сказала. Тут ось таке авто. Цій е, мисочці вона з дванадцятого року. Це моєму онучку купляв, купував син. Так вона тут і залишилась. Зараз підростає правнучок, то він будемо показувати ту машинку, аби він тільки не розгатив цю мисочку. Хоча, наче вони не, не б'ються. Ну і вип'ю ж і каву. Я таки сподіваюся, що я хоч через півтори години, це вісім вечора, вийду поливати. Бо зараз, ну, немає сенсу виходить в отаку спеку.
То, то ще, щоб не додати собі якоїсь там болячки, або тиск підніметься, хоч це в мене буває рідко. І зараз оце буде так звана моя вечеря. Зараз беру ліки і смачного. Перед ліками. Я ж таки спробую, що ж це воно в мене вийшло. До речі, смачно. Єдине, що мені хотілося трішки густішого. Я її удосконалю потім. Так, положи, Тоня. Іди бери ліки. І мені смачного. ФЕНДІ, ти що, їсти хочеш? Ти не хотіла. Сіла он. На вулицю навіть не хоче виходити. Вийшла, гуляй. У нас зараз плюс тридцять два. Я піду туди за забор, буду поливати, а ти не плач, а то я там, а вона тут скигла. Вийшла, то гуляй. Тучки на небі, звичайно, єсть, але це не означає, що до нас прийде дощик. Тому я йду поливати. Я сьогодні скрізь поливала, а тут тричі мила тротуарку, що полью, а вона висохне. Ти прибігла, ти теж хочеш погуляти? Я зараз хочу ще камінців помити. Хоч я не знаю скільки, ну вже дев'ять було і вже світло у нас горить. От. Коротше, я на третій раз оце вже лишилась водичка тут. І думаю, ну там видно. А місяць, дивіться, який у нас. ФЕНДІ, погуляй трішки, погуляй. Ну, зараз у мене там ліється водичка під троянди. Я трішки камінців помию, потім піду додому. Ой, трошки, якби можна було <laughs> достати, я б і черешні помила. Дивіться, які листочки поскручувані. Та, мабуть, і в пиляці ж. Та вроді ні. А, трошки єсть. От. Ну, я підливала водичку під черешні, хоч там коріння розгалужилось скрізь. Ой, ну, дихати стало легше і можна ще попрацювати. А потім додому.
Поставила м'ясо для Фенді. Зайшла додому двадцять минут одинадцятого. І зараз закипить, я тихенько вогонь зроблю і пішла в душ. Бо поливала і камінці мила, і вся мокра, і, і вимазалась, забруднилась. Ну, ось так. Ну, зараз хоч, думаю, відкрию вікно. Відкрила, а там, ну, парня просто. Я в спальні відкрила, я там пополивала, о, там свіжий, свіже повітря. Бо Наташа з свого боку навіть дорогу ми позаливали, щоб трішки легше дихалось. Я дивилась, було тридцять вісім, Наташа каже, сьогодні було навіть тридцять дев'ять. Ну, ось так. Так, п'ю водичку, чекаю, поки закипить, щоб зробити тихенько вогонь. Так, уже закипає. Можна робити і йти в душ. Отак. сорок хвилин я варю для неї м'ясо. Поставила їжу, вона не хоче, воно лежить, красуня. Я приберу і будеш голодна. Бо так прокисне, жарко ж. Ну добре, я пішла. Так, закипіло, значить, десять минут дванадцятої я повинна його виключити.